Пропонуємо переглянути відеорозповідь про відкриття пам'ятника «Мир і слава героям твоїм, Україно» у селі Берлин. Перший листопадовий день, що так щедро дарував далеко не осіннє тепло, став по-справжньому особливим та пам'ятним для жителів села Берлин, численних гостей, які прибули сюди цього дня.
Україно, тихо вимовляю ім'я Твоє. Стражденна моя, чи є в світі ще така змучена земля, віками безправна і невільна, солодка для чужинців і до болю рідна для українців? Пам'ятаєм, земля наша розп'ята на хресті історії, але свята. Пам'ятаємо, найкраще небо – небо над Україною, найкраща земля – земля українська. Вона, як мати єдина, житиме вічно, її дух неможливо зламати.
Боже, врятуй Україну, нашу найкращу перлину, як рідна мати вона, вона, кращої в світі нема, нема, як рідна мати вона, вона, кращої в світі нема.
Ось так розпочалось народне віче з нагоди відкриття на шкільному подвір'ї пам'ятника «Мир і слава героям твоїм, Україно» та вшануванню пам'яті тих, хто віддав своє життя за волю та незалежність України, пам'яті наших героїв від минувшини і до сьогодення. Вірність і мужність – ось головні риси героїв. Вірність своєму ідеалу та мужність у втіленні цього ідеалу в життя. Вірність і мужність аж до смерті. Герої творять дійсність, герої формують обличчя світу. Вчора, сьогодні і завтра. Бо вони готові віддати все, у тому числі своє життя в ім'я країни, в ім'я її народу. Україна не раз піднімалась з колін, побита і ціла в ранах та нездоланна для ворогів своїх. Вона йшла ворогу під кулі, щоб захистити усіх своїх дітей. Терновим шляхом дійшла Україна до сьогоднішнього дня. Здавалось би, все скінчилось, давно минуло і більше ніхто не пройде шляхом тих кривавих дій. Та усе не так. Ведуча Ольга Андріїв, заступник директора Берлинської школи з виховної роботи, впродовж народного віче гортала сторінки минулого. Зупинялась на тих, де постає картина сьогодення. Сумна, вмита кров'ю. Ота війна на сході країни принесла так багато сліз у наші родини.
Пам'ятник, що постав у Берлині, данина пам'яті героям минувшини і сьогодення. Ольга Андріїв надає слово директору Берлинської школи Миколі Куцюку.
Сьогодні ми пам'ятаємо і вшануємо своїх героїв. Як співається у пісні, земля важка, земля важка, бо в ній багато зброї. Земля легка, земля легка, бо в ній лежать герої. Сьогодні герої серед нас. Сьогодні ми їх вшановуємо. Тож світла пам'ять героям загиблим, честь і слава героям живим. Хочу висловити глибоку вдячність усім тим, хто був причетний до відкриття цього пам'ятника, зокрема отцю Михайлу, Степану Євгеновичу, голові сільської ради Михайлу Фещуку, які проявили дійсно подвижницьку діяльність.
Людина, яка надзвичайно підтримала ініціативу спорудження пам'ятника і словом, і конкретними справами, Михайло Фещук, голова Язлівчицької сільської ради. Ось що він зазначив.
Сьогодні кожен із нас прийшов сюди згуртованим. І мені приємно, що ця громада спромоглася на те, щоб увіковічити пам'ять тих, хто віддав своє життя за незалежність України, за її волю. Приємно те, що ми згуртовані сьогодні, хоча трошки мало є, але хотілося бачити більше. Але ми відстоюємо те, ми віддаємо шану тим, хто загинув і хто не дочекав до сьогоднішнього дня, до тих чудових днів сьогодення. Ми, коли будемо проходити повз цей пам'ятник, на який громада спромоглася, ми завжди будемо клонятися тим, хто віддав своє життя за незалежність України. Ми будемо їм вдячні тим, що ми будемо приносити сюди живі квіти. І хочеться вірити в те, що та стежина, яка веде до цього пам'ятника, ніколи, ніколи не заросте сюди травою. Тож приходьмо, кланямося і шануємо тих ветеранів, тих героїв, які віддали своє життя за волю України. Слава Україні!
А тепер перейдемо до головного, назвемо тих людей, яким належить ідея спорудження пам'ятника, та тих, хто допоміг її втілити у життя. Отець Михайло Грицишин, настоятель храму Святої Параскевії Української греко-католицької церкви села Берлин, та Степан Мандзюк, колишній вчитель Берлинської школи. Ось чиї задуми з ласки небес втілено у життя. Власне, Степан Мандзюк організував вертеп, і у час свят лунала коляда від хати до хати, і було донесено цю ідею берлинчанам. Як результат – підтримка та зібраних 20 тисяч гривень вертепом, учасники якого учні Берлинської школи.
Нині організатори спорудження пам'ятника дякують кожній родині. У ході народного віче Ольга Андріїв назвала усіх, хто долучився до цієї доброї справи. Хто чим міг – від 2000 гривень і до 100. Богдан Романець, отець Михайло Грицишин, Ігор Сех, Марія Бенецька, Олеся Ситків, Руслан Кришталюк, Михайло Гончарик, Андрій Усенко, Володимир Салука, Степан Писецький, Василь Стех, Оксана Колос, Андрій Дудка, Анна Венгрин, Ярослава Топилко, Галя Калита, Лагодівське і Берлинське лісництво державного підприємства «Бродівське лісове господарство», храм Святої Параскевії, настоятель отець Фітьо, храм Святої Параскевії, настоятель отець Грицишин, храм Чесного Животворящого Хреста міста Броди, настоятель отець Ярослав Царик. Пам'ятник «Мир і слава героям твоїм, Україно» уособлює архангел Михаїл у військових латах зі щитом у лівій руці, на якому зображено герб Володимира Великого, тризуб, увінчаний хрестом. У правій руці архангела вогняний меч, символ боротьби зі злом. Віри у те, що воїни не дозволять ворогам перетворити нашу країну на руїну. Виконав цю роботу відомий скульптор Василь Грицак, чиї роботи прикрашають Львів, Дрогобич, Стрий, Жовкву, Самбір, а тепер і Бродівщину. До слова, Василь Грицак зробив для Берлинської школи ще один подарунок. На початку навчального року тут поставлено погруддя Івана Франка, праця його рук. Далі відслужено поминальну панахиду за усіма загиблими. До присутніх звернувся отець Михайло Грицишин, настоятель храму Святої Параскевії Української греко-католицької церкви села Берлин.
А я кажу про велику славу тих воїнів, тих українців, добрих, найкращих із нас, які не побоялися піти, бачите, які підставили життя своєї груди, щоб нині ми жили мирно і не мали ворога тут на нашій землі. Честь і слава їм хай буде. Ми написали тут, бачите, написали мир, щоб вони мали мир із Богом, щоб Господь Бог простив їм всяке прогрішення, що, можливо, вони завинили. А від нас, щоб їм була слава, щоб ми пам'ятали тих найкращих синів свого народу і вклонялися, і молилися, і прославляли їх. Хай Господь, дорогі во Христі, прийме їхню жертву, свій небесний жертовник, що вони поклали ту жертву за нас, за свою землю, оцей свій найбільший небесний жертовник, Так, там, де, як він говорить, немає більшої любові від тої, коли хто життя своє покладе за друзів своїх. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Хай палають свічки пам'яті загиблих героїв у наших серцях, а розмірений бій хронометра відчеканить час скорботи, душевного болю і жалю. Звучить тужлива пісня у виконанні семінаристів Львівської духовної семінарії. Запалено свічі, покладено квіти до пам'ятника. Цю почесну місію очолив учасник АТО, колишній учень Берлинської школи Віталій Резнік.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синцю, не жаль, якби ж мені, синцю, не жаль.
Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів. Ой, не вбивайте синів, твої земле синів. Ой, не вбивайте синів, твої земле синів.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни.
І тепер на світанні над ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
Виряджала мати сина, ти служи, синочку мій, рідну землю боронити, це обов'язок святий. Раптом випав серед літа на троянди білий сніг. Син із війська не вернувся вже на батьківський поріг. А мати жде, а мати виглядає, чаїнок вилить мамина душа. Тривожно серце з болю завмирає. Пішов солдат і не сказав прощай, а мати жде, все ж вигляда синочка. Пішов у вічній сяйві юних літ, лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт.
Спіть, хлопці молодці, орли сизокрилі, спіть там, де спочили, скільки вас донині спить без домовини в землі українській на милі. Скільки вас донині спить без домовини в землі українській на милі. Українці вбивали, закули в кайдани мою батьківщину. Палили, вбивали на смерть, мордували всіх тих, хто любив Україну.
Де Христа взяли, на хрест розп'яли, гвоздями руки прибивали, гвоздями руки прибивали.
Просимо тебе, Сине Божий, най твоя ласка нам поможе. Най твоя ласка нам
Відтак здійснено чин освячення пам'ятника «Мир і слава героям твоїм, Україно». І насамкінець ведуча народного віче Ольга Андріїв зазначила: «Будьмо гідними великої слави героїв, які твердо вірили, діяли і знали, українська нація народилась тоді, коли в її обороні впала перша крапля червоної крові на чорну українську землю. Українська нація існуватиме доти, доки хоча б один українець буде готовий покласти своє життя за її оборону».